Є у лісі хатка, хатка невеличка, в ній живе зимує чепурна синичка. Хоч кругом на дворі холодно, сніжисто, а у хатці тепло, затишно і чисто. Простирадла з листя, подушки, мов з вати, та не любить пташка довго в ліжку спати. Як почне світати, вже вона співає. Піснею синичка весну наближає. Це, малята, мій улюблений віршик про синичку. Здогадалися, що на конструюванні будемо робити? Ось матеріал, який знадобиться: кольоровий папір, основа, клей та, звісно ж, ножиці. А як ми зробимо синичку, дивіться, будь ласка, уважно, і все у вас вийде. Дивіться. Так, ось жовтий папір, ми його будемо складати навпіл, а цей синій вже складений, а ще коричневий, простий олівчик, чорний фломастер, клей та якась форма для обведення. У мене ось такий стаканчик. Дивіться, що ми робимо. На жовтий аркуш паперу, він в мене квадратної форми, накладаємо стаканчик, обводимо простим олівчиком. Коли обвели, ми ретельно, охайно вирізаємо ножицями. Пам'ятаєте, як працюють ножиці? Так, ми лівою ручкою допомагаємо, повертаємо аркуш паперу, а ножиці ріжуть. Ось який кружечок в нас вийшов. Все зайве ми, звісно, приберемо. Тепер ми його згинаємо навпіл і лінію згину згладжуємо. Так, тулуб синиченький готовий. Тепер прикладаємо от таким чином наш стаканчик і вирізаємо. Ви здогадалися, що це? Звісно, це крильця нашої синиченьки. Ось майже вже готове. Що ж далі робимо? Тепер коричневий папір. Відрізаємо малесенький шматочок, це буде хвостик синички. Так, і відкладаємо. Так.
Розклали, подивилися дуже гарно. А тепер голівка синички. Так, вирізаємо півколо і теж будемо наклеювати. Дивимось, там ще потрібно намалювати око і дзьобик. Склеюємо всі частини, дивимось уважно, голівку. Тепер ось так ретельно пригладжуємо. Тепер верх змащуємо і прилаштовуємо крильця. Дивіться як. Тепер хвостик позаду трішечки змащуємо клеєм. Ось і хвостик синиченький вже готовий. Добре, чого ж не вистачає? Звісно, потрібно їй намалювати оченята. Задля цього нам і потрібен чорний фломастер. Ось яке очко. Так, добре. Хвостик пірячка малюємо. А тепер розташуємо її на нашій основі. Ось вона. Бачите, я ще домалювала їй дзьобик і намалювала їй зернятка, щоб вона не потерпала з голоду взимку. Ось яка синичка, бачите? Можна тепер з нею гратися. Добре, чекаю на ваші поробки, малята.